Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, коли ми чуємо про гарантії, на Алясці чуємо про ці гарантії безпеки, які необхідні Україні від Путіна. Зараз ми чуємо від Трампа. Якими можуть бути ці гарантії безпеки, якщо довгий час Україна посилалася на те, що потрібні гарантії безпеки, як це в статті п'ять щодо членів НАТО? Тепер, зрозуміло, для нас буде якийсь інший формат. Ви моделювали, що це може бути?
Перш за все, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. І дійсно, тема гарантії безпеки, по суті, була наскрізною темою під час зустрічі в Вашингтоні. Але, ну, на превеликий жаль, зустріч, як на мене, позитивна все ж таки, да, завершилася, але відповіді ми, направду, ну, в публічному полі, принаймні, так і не отримали, що ті самі гарантії безпеки мають передбачати. Єдине, що ми от в процесі, ну, такого моделювання, як ви сказали, можемо припустити, що точно Сполучені Штати будуть перекладати відповідальність на європейські країни за і фінансову, і військову підтримку України, і в тому числі за гарантії безпеки у вигляді миротворчого контингенту, який буде формуватися країнами коаліції охочих. Ну, в принципі, за наслідками зустрічі про це якраз сказав наш президент Володимир Зеленський. Те, що серед контингенту будуть американці, я відверто не вірю, тому що зараз і до саміту в Гаазі НАТО, і після саміту американці виводили свої війська навіть з країн НАТО, з конкретної Польщі, і планують планово виводити і надалі, і при цьому повірити, ну, скажімо, або припускати навіть те, що вони готові будуть розмістити своїх військових в Україні, наразивши їх, так би мовити, на потенційну небезпеку зіткнення з ядерною державою Російська Федерація, ну, це сценарій точно не той, на який готовий буде піти Трамп. Тобто ми можемо десь зараз зафіксувати перша гарантія безпеки, і в такому широкому пакеті ми можемо констатувати, що це дійсно озброєння для України, а наш президент анонсував уже дев'яностомільярдний, по суті, на пакет озброєння по запитам України, які будуть вже готові для нас купувати на певний проміжок часу, скажімо так, наші європейські партнери у Сполучених Штатів Америки, і Штати будуть продовжувати ту військову допомогу, яку вони ще не додали з попереднього пакету. Ну, це також важливий аспект. А, відповідно, фінансові і гарантії безпеки у вигляді миротворчого контингенту мають забезпечувати країни коаліції рішучих, коаліція охочих, коаліції рішучих. Але дуже важливим, знову ж таки, можливо, навіть фундаментальним питанням При дискусіях навколо гарантій безпеки, звичайно, стає питання їх обов'язковості виконання тих самих гарантій. Тому що, я думаю, всі наші шановні глядачі чудово пам'ятають Будапештський меморандум і ті наслідки, по суті, до яких, ну, відповідно, привів. А наслідки – це є ця війна, загиблі українці і тимчасово окуповані території. Тому не хочеться, щоб в цих гарантіях безпеки, як минулого разу в будапештських відповідних гарантіях, було прописано тільки консультації в разу, в разі наступного нападу Російської Федерації, тому що, ну, направду, це в такому разі жодними гарантіями не будуть. Ну, але разом з тим, як на мене, позитивний сигнал, от ми і, мабуть, весь світ отримав після спостереження цього діалогу за широким столом на Вашингтоні європейських лідерів і президента Сполучених Штатів, Штатів Трампа, це те, що європейці вже усвідомлюють, що їхня суб'єктність напряму залежить від можливості їх підтримки України. І як наслідок вже от в таких нових контурах формувати нову уже й виключно європейську безпеку, скоріш за все, з часом з мінімізацією впливу Сполучених Штатів Америки.
Тоді вас так перепитаю, тоді вас так перепитаю. Нові контури, відхід від статті п'ятої НАТО, на яку я як медійник часто посилалася, що це може бути гарантіями безпеки, і ви на неї посилалися як кандидат політичних наук. Нові контури безпеки – це певні поступки Путіну, який постійно наголошував на тому, що військ НАТО не має бути в Україні. Це, нагадаю, перша ціль е- спеціальної воєнної операції, яку оголосила Росія, коли вторглася в Україну. Друга причина – це демілітаризація України. Ну зараз ніби в світлі цих переговорів активна увага до них прикута, спочатку Аляска, тепер Вашингтон, останній тиждень, ніби про демілітаризацію поки не йдеться. Можливо, потім знову Росія дістане ці карти. Ми можемо говорити ще раз, нові контури безпеки – це певні поступки диктатору Путіну. Можливо, ну, не поступки, добре, це певний виток дипломатії. Можемо говорити так чи ні?
Ну, скажімо, це той виток геополітики, в якому ми зараз знаходимося. Ну, скажімо так, це реалістичний погляд на речі.
Угу.
Направду, про п'яту статтю НАТО ми так чи інакше, я як науковець, ви як журналіст, ми ж можемо говорити тільки виключно через призму, коли це стосується члена НАТО, правильно?
Звичайно. Так, так.
А Україна не є членом НАТО, тому ми не можемо і казати про те, що до України, ну, потенційно така, такий принцип з боку країн НАТО застосовувався.
Але стаття п'ята для нас була орієнтиром певним.
На зараз, до речі,
Ще один момент.
так.
З порядку денного, як я зрозуміла, зникає оця умова, умова спочатку перемир'я, Потім перемовини. Це теж можемо вже відносити до минулого, що перемовини будуть відбуватися, а шахеди будуть летіти, а артилерія ер ес зе ве працювати. Бо раніше і українська влада наголошувала на цьому, і європейські лідери хотіли цього. Зараз теж, я так розумію, це дещо відходить. Правильно? Оцініть...
Ну, це, до речі, одне із тих, це, до речі, одне із тих питань, які, з якими європейські лідери і наш президент їхали до Вашингтону.
Да-да-да. Саме так, саме так.
І, скажімо, і скажімо відверто, відповіді не отримали. Ми почули бажання президента Трампа і мотивацію президента Трампа, чому він змінив свою риторику, перейшов від ceasefire, мотивуючи, що він вже завершив без ceasefire шість воєн за час своєї другої каденції, і, відповідно, цю війну він також бачить завершенні без припинення вогню. Але я хочу напом... нагадати нашим шановним глядачам, що коли відбувалося це спілкування за столом з європейськими лідерами, то якраз Макрон і Мерц, відповідно, да, нагадали, що питання про ceasefire ставилося, і що було б, мабуть, правильно все ж таки розпочати будь-який шлях до миру через припинення вогню, а потім вже починати, відповідно, політичну повістку.
Тобто для українського президента, для європейських лідерів це питання лишається актуальним, але ми бачимо, що воно трошки відсувається з порядку денного, коли йдеться про високі переговори за участю Сполучених Штатів, і це теж певна така зміна дипломатичного вектора.
Так.
Тобто я просто, щоб це зафіксувати на даному етапі, що міняється.
Це питання залишається, да, це питання залишається дискусійним. От я сказав би наступним чином, і те, що навіть фіксує Трамп як свою позицію, це ж не примушує ні Україну, ні європейських лідерів, ну, переймати цю позицію.
Угу. Добре. Добре.
Що ми не хочемо миру? Ми хочемо миру. Ми хочемо миру одразу, мирний договір, без всяких ceasefire ів. Але ми вже ж зрозуміли, що це маловірогідний сценарій. Тому ці от аргументи, от які наш президент доводив, відповідно, президенту Трампу, ми також маємо доводити американській делегації, що Україна відкрита до будь-якого сценарію, до будь-яких перемовин, для того, щоб в тому числі нас не звинуватили в тому, що ми їх зриваємо. Але покаже час, наскільки до цього готова Російська Федерація.
Добре. Добре, дякую. Зафіксували, розібралися в купі інформації, в важливих акцентах. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.